Привіт, друзяки!
Бом! О!
Бам-бам-бам-бам-бам! Привіт, друзяки! А у вас є домашні тваринки? Ну, там всякі песики, котики, зайчики, хомяки, ну і багато різних тварин. А може у вас є вдома якісь слимаки або павуки, але я скажу вам, я дуже не люблю павуків. Вони ве. А у мене немає тваринок. Ну, колись була рибка. Я так ту рибку любила. Якщо вам не дозволяють батьки мати вдома домашніх, то я вам дам супер ідею. Крок перший. Ідеально обрізане яблуко. Ви його залишаєте на два дні. Прилітають до вас ваші маленькі гості, мушки. І його їдять. Вітаю! Тепер у вас є тваринки. Тато мушка, мама мушка і багато маленьких десять мушень. А тепер я йду на вулицю знайомити Бомка тваринками.
А, а зайчик, зайчик няв чи зайчик?
Не знаю.
Зайчик, зайчик бом.
Привіт, друзяки! Я сьогодні привела Бомку в Шевченківський гай. У нас сьогодні будуть пригоди і багато різних звірів. Ну, ми побігли знайомитись разом.
Бом, бом,
Швидше побігли. О!
бом,
Глянь, Бомчику, це, це ж коник у траві пасеться.
бом, коник. Няв, няв.
Ні, Бомко, коник робить і-го-го.
І, і-го-го. І.
Друзяки, правильно, дитинка коника називається не конятко, а лошатко.
Лошатко. Дитинка коника, лошатко.
А я його поглажу трішки забула.
Бом.
Погладив маму, а я тобі заплету хвостик конику.
Коник.
А ти колись-небудь плев коникам косу?
Бом.
Хтось хрюкає, треба йти. Глянь, це поросят.
Бом. Пор... Бом-бом, бом.
Ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Ням-ням.
Ну все, друзяки, ми вже погодували поросятка, тепер ми йдемо далі. Хтось там погукає. Ага, ага, це, це ж сова, Бомко.
Пугукає. Бом.
Совичці треба дати їсточки, листочка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Сова. Бом.
Не бери, не бери, вона тебе дзьобне. Не можна брати Бомко, бо, не, бо може вона чекає свою мамусю.
Бом, бом.
Поставимо її на місце. Так?
До побачення. Бом. А де там хто там є?
Глянь, Бомко, це, це ж вовчик. Вони, він не відрізняється від пса.
Вовчик.
Ні, це вовчик. Зараз дошку.
Вовчик. Це теж вовчик.
Вовчик. Ні.
А хто?
Собачка.
Собачка? А як вона каже?
Гав, гав.
Ау, ау.
А це ау!
Ау! Вовчик. Ау!
Як називається дитинка песика? Не песенятко, а цуценяточко.
Цуценятечко. М-м.
Аграка!
Я врятував тебе.
Ні.
Так.
Ні.
Та, я врятував.
Бомку якусь там бачила, побігла.
Бом.
До лисичка звичайка.
Бом. Кого ти побачив?
Лисичку.
Бом. Бом.
Це лисичка. Хі-хі-хі.
Бом. Бом, лисичка. <gasps>
Але люди не знають, як лисички роблять.
Бом.
Напевно, лисички роблять фур-фур-фур.
А бом-бом. А бом-бом робить?
Ні.
А, а вона робить так.
Ні. Друзяки, лисиці не люблять, коли їх люди рух. Краще поставимо її на місце.
Бом.
Калиною лісу, а то не лянь дика хорош. Друзяки, там маленьке зайчатко заховалося від вовчика.
Бом.
Зайчатко дуже голодне, впущу, хай поїсть зеленої травички. Їж собі їж.
А хто це в нас? Ведмідь?
Бом.
О-оу, його небезпечно рухати.
Бом.
Краще пострибали далі.
О.
Ні-ні-ні, так не можна смітити в гаю.
Бом.
Підніми, будь ласка, пляшку і викинь у смітник.
Бом.
У смітник.
Бом. У смітник.
Друзяки, не смітіть у лісі і в різних гаях. Усе сміття треба викидати потім на звалище, а потім на спалюваний сміттєвоз. Боже, як ти вилізеш, Бомко?
Тут ще може бути змія, до речі.
Жартуєш чи що, Бомко?
Я не жартую.
Тут чесно може бути змія.
Бомко! Квіти?
Бом. Ло. Ша.
Лошатко!
Ко. По. Ро.
Поросятко!
Ко. Со.
Совичка!
Вичка.
Вовчик!
Вовчик.
Песик!
Песик.
Лисичка!
Лисичка.
Ні!
Так.
Ведмедик!
Ведмедик.
Зайчатко!
Зайчатко.
Охо, а хто сьогодні до нас завтра дзвонить?
Привіт, Христинко, вітаю! У вас з Боком така цікава відбулася прогулянка у гаю. Ви стількох звіряток зустріли: і вовчика, і лисичку, і зайчика. Але я знаю, кого ви все-таки віднайти у лісі не змогли. І зараз для тебе загадка. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Як?
Ну що, відгадали загадку, хто це? Привіт, друзяки! Я їжачок, а не яжик. Бо хто на мене каже яжик, то й поколю своїми голками і дубцею. <laughs> Ну, ті дурниця. Ну все, я, я піду погляну, що там мої вже мушенятка малі роблять. Па-па!